Розпрощався стрілець із своєю ріднею і поїхав далеку дорогу за свій рідний край, за козацький звичай, йшов у бій за свою перемогу. А вітер колише високу траву, молодий дуб додолу схилився, листям шелестить, вбитий стрілець лежить, його коник над ним зажурився. Ой, коню, мій коню, не стій наді мною, я полежу на землі не вкритий. Біжиш, коню мій, скажи ненці рідній, що я за Україну убитий. Нехай батько і мати, і сестри, і брати, нехай вони за мною не плачуть, я в степу лежу, на країну тужу, чорний круг наді мною десь краче. Ряди ж за рядами, стрільці йдуть полками, до походу гармати їм грають, а за їхню честь лиш березовий хрест, дрібні сльози на землю спадають. Розпрощався стрілець із своєю ріднею і поїхав далеку дорогу за свій рідний край, за козацький звичай, йшов у бій за свою перемогу.